Ну, традиционно, пожалуйста. Мужчины приготовились, сняли головные уборы. Исполнение гимна.
Назар, запевай.
Как вы привыкли?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим.
А це вас мамою називають?
Так.
А чому?
<laughs> Ну, назвали так хлопчики, тому що я як мама, я ж, мені вже шістдесят років.
Ви волонтер.
Волонтер.
Розповість про свою діяльність.
Ну, починала з пирожків, котлеток, з ліків на Майдан, бензин. Ну і почала потім. Мої хлопці, я зібрала свою сотню на Майдан з Харкова. Е, поїхали вони на Майдан, потім почалася війна. І так я їх просто не могла кинути.
Скажіть, що для вас сьогоднішній день?
Мороз по кожі, сльози, бо в мене дуже багато прапорів, підписаних захисниками. І багатьох з них вже нема в живих. Я з ними обнімалась, я з ними цілувалась. Ми зараз допомагаємо їхнім сім'ям, їхнім діткам. Дуже багато контужених. Що для мене Майдан? Звичайно, це свято. Свято для кожного з нас, бо ми розбудили людей, ми розбудили народ, ми показали всім, що ми нація. Я два роки назад, якщо чесно, я плювалася українська мова, коли була по телевізору, бо я її не розуміла. Зараз я в свої шістдесят поганенько, але розмовляю. І на Фейсбуці я тільки українською мовою пишу. Я пишаюсь цим. Це моя перемога.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!